Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт, друже! Сьогодні я хочу разом з тобою вирушити у подорож до Австрії та познайомитись з нею трохи ближче. Але перед тим дізнаємось, що цікавого сталося з нашими друзями, вартовими Дружболандії. Тож, поїхали.
Таємниця Дружболандії.
Ммм, як я люблю кінець грудня! Радісно вигукнула Маша, прийшовши додому після школи. Він завжди пахне мандаринами. Тато з мамою кажуть, що так було і в їхньому дитинстві. Мишко, ти мене чуєш? Відповіді не було. Тільки Бобошка сидів перед Машею з повідцем в зубах, натякаючи, ну, що настав час вирушати на прогулянку до парку. Ось уже кілька днів вони не гуляли парком. Бобошку випускали побігати на подвір'ї, але йому цього було мало. Вибач, Бобошко, але сьогодні знову доведеться гуляти лише у дворі. Нам треба починати генеральне прибирання, адже за три дні Новий рік. Прийдуть друзі, і батьки післязавтра повернуться, а від Мишка один безлад. Маша повісила повідець на місце і відчинила двері, випускаючи собаку на прогулянку. Знявши пальто, вона обережно повісила його на вішалку і пройшла на кухню. Там знову був безлад. У раковині немиті тарілки, на столі та на підлозі крихти та недоїдки продуктів, біля бобошкиної миски розлите молоко, а поруч із стільцем відкритий пакет із мокрою михасиною курткою та чоботами. Маша зітхнула. Маму з татом відправили у термінове відрядження до Австрії, і діти залишилися самі. Звісно, їх відвідували сусідка тітка Оля та Яшина мама, але постійно бути з дітьми вони не могли. Без батьків Мишко розлінився і відмовлявся наводити порядок, заявляючи, що все робить останнього дня. Маша ж, хоч і засмучувалась, але прибирала. Однак зараз, дивлячись на бруд на кухні, дівчинка розсердилась і вирішила провчити брата. Мишко сидів на розстеленому ліжку у своїй кімнаті і, поїдаючи величезний бутерброд, читав товсту книгу. Двері відчинилися, і увійшла Маша з купою речей у руках. Зиркнувши на брата, вона звалила їх на підлогу прямо посеред кімнати. Дівчинка перевела дух і сердито сказала: Я продовжу наводити порядок одна, але всі речі, які розкидав ти і твій брудний посуд, я приноситиму сюди. А ти вирішуй, що з ним робити. Поставивши на Михасин стіл брудні тарілки та пакет із молоком, дівчинка вийшла. Брат здивувався. Такою сердитою він сестру бачив вкрай рідко. Куртка разом зі шкільними штанами та черевиками лежала на підлозі, і Мишкові це не сподобалось. Озирнувшись навкруги, він ніби іншими очима подивився на свою кімнату. Безлад тут справді жахливий. Але від книги про мандрівки не можна було відірватися. Гаразд, вирішив хлопчик, почитаю ще трішки і розберусь. Минула година. Потім ще одна. Потім прийшла тітка Оля і нагодувала дітей вечерею. Поївши, Мишко знову взявся за читання, а гора брудних речей зростала. До неї приєднувалися шкарпетки, які Маша під час прибирання виявляла в різних місцях квартири. І другий черевик, знайдений нею у ванній кімнаті. На столі з'явилися нові невимиті після вечері тарілки та склянки. Мишко закінчив читати пізно увечері, коли на прибирання вже не було ні часу, ні сил. Так він і заснув у кімнаті, що пропахла запахом немитих тарілок, прокислого молока і брудного одягу. Вранці він проспав, хоч Маша його будила. Похапцем зібравшись, він прибіг до школи в брудному, вм'ятому одязі та різних шкарпетках, чимало насмішив хлопчиків у роздягальні. Дорогою додому брат і сестра йшли мовчки. Мишкові було соромно, а Маші його шкода. Увечері мама з татом подзвонили по скайпу, і Мишко несподівано для себе все їм розповів, навіть про різні шкарпетки, і пообіцяв, що до їх приїзду його кімната і весь будинок стануть чистими та затишними, як завжди. «Це буде чудово», – сказала мама, – «а то ми з татом за цей тиждень справжніми австрійцями стали. Вони дуже люблять чистоту та затишок. Давайте ми вам покажемо фотографії та трохи розповімо про цю країну». Друзі зраділи. Як чудово, що їх пригоди у пошуках головного продовжуються.
Цікавинки країни.
Австрія – країна невелика, але тут знайшлося місце для снігових гір і красивих середньовічних міст серед зелених альпійських лугів та чистих озер, лицарських замків і маленьких мальовничих сіл.
Айсрізенвельт – це величезна сорокадвохкілометрова печера всередині гори Хохкогель. Назва її перекладається як «Великий крижаний світ». З цим вже точно не посперечаєшся. Усередині неї застигли величезні крижані стіни і склепіння, сталактити і сталагміти, а також велика крижана набережна, замок Хіміру, крижаний орган і навіть крижаний палац. Головне одягнутися потепліше, адже у крижаному світі завжди зима. Південь Австрії – це долини та пагорби, оточені Альпами. Каринтія – найтепліша і сонячна частина країни. Тут більше тисяча двісті найкрасивіших озер. І в багатьох з них вода така чиста, що її можна сміливо пити. Саме цим займається мер міста Клагенфурт. Щороку, відкриваючи сезон, він на човні запливає на середину озера Вертер-Зеє та випиває повну чашку води. В новорічну ніч у Відні, столиці Австрії, відкривається бальний сезон, який триває понад три місяці. За цей час у місті проводиться близько трьохсот танцювальних балів. Їх влаштовують представники майже всіх професій – сажотруси, журналісти, фармацевти, квіткарі, візники, продавці та музиканти. Напевно, тому Відень називають столицею вальсу. А можливо, це назва йому дана тому, що тут народився і створював свої твори король вальсу, композитор Йоганн Штраус. Незвичайний оглядовий майданчик в Альпах «П'ять пальців» може побачити будь-хто, хто здолає підйом на висоту дві тисячі сто метрів. Можна пішки, але зручніше канатною дорогою. Тут як у казці. На перший палець зайдеш, готову рамочку для фото знайдеш. На другий зайдеш, від страху затремтиш, адже підлога під тобою прозора, ніби її зовсім немає. На третій палець зовсім нікого не пускають. У підлозі четвертого пальця отвір, щоб допитливі могли зазирнути в урвище під собою. А відвідувачі п'ятого пальця не тільки високо стоять, а й далеко дивляться за допомогою безкоштовного телескопу.
Філеас Фогг, герой роману Жуля Верна, здійснив подорож навколо світу за вісімдесят днів, а в музеї Мінімудс на озері Вертер-Зеє це можна зробити за дві-три години. Саме стільки часу йде на те, щоб побачити найкрасивіші будівлі, відомі винаходи, кораблі та потяги з усіх країн світу. І хоча це лише копії, але зроблені вони з великою точністю. Кораблі плавають, паровози мчать рейками, пускаючи сизий дим, працює ліфт Ейфелевої вежі, злітають ракети і дзвонять дзвони соборів. Краса!
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
А чи знаєш ти, який же портрет справжнього австрійця? Він спокійний, неквапливий, вічливий, ощадливий, цінує красу та затишок. Австрійці люблять домашніх тварин, а собак просто обожнюють. Усі австрійські собаки з чотирьох місяців відвідують курси цуценят, а з десяти йдуть до школи етикету та дисципліни. Після такого навчання їх пускають майже до всіх магазинів, транспорту, ресторанів та виставкових залів. Звичайно, в наморднику та з господарем. У країні панує справжнісінький гірськолижний дух. Лижі, сноуборд, стрибки та екстремальні трюки – кожен обирає трасу за своєю майстерністю. Охочі пограти в сніжки та покататися на льоду серед літа вирушають на льодовик Кітцштайнхорн, піднімаючись на висоту три тисячі метрів. Згідно з дослідженнями, австрійці менше за інших європейців піддаються інтернет-залежності і більше люблять спілкуватися з друзями в реальному житті, ніж у Фейсбуці. Багато австрійців мають гарну звичку посміхатися людям. Тому ти комусь усміхнешся, тобі хтось усміхнеться у відповідь. І гарний настрій на весь день забезпечений. На дверях кабінетів чиновників чи лікарів вивішують оголошення: «Не дозволю себе квапити, адже я на роботі, а не в бігах». Австрійці нікуди не поспішають, але все встигають просто тому, що не марнують свій час. Найголовніше для австрійця – його будинок. І жінки, і чоловіки люблять домашній затишок і витрачають багато сил та грошей, прикрашаючи та прибираючи своє житло.
Галявини перед будинками завжди підстрижені. За цим стежать чи самі господарі, чи двірники. До речі, двірник німецькою мовою Hausbesorger означає охоронець будинку. Вони не лише галявини підстригають, а й поливають квіти, фарбують лавки, доглядають клумби, змінюють лампочки, миють вікна і знімають павутину в під'їздах. Ох, нелегка ця робота! Австрійці – народ дружелюбний. Австрійський хлопчик Маттео Вальга потоваришував навіть із полохливими альпійськими бабаками. Цій дружбі вже не один рік. Бабаки ніби відчувають, що хлопчик приходить із добром і без остраху граються з ним. Австрійці дуже люблять випічку із сиром чи яблуками. Вони навіть мають рецепт омлету з яблуками. Він називається кайзершмаррн – омлет імператорський. Австрійці кажуть, нам пощастило жити в країні, де інші мріють відпочити.
Історія зі стародавньої книги.
Будинок – одне з найдавніших слів, що дуже добре збереглися. Майже всі слов'янські народи так і пишуть «дім». Латинською мовою від слова «домінус» – господар пан. Цим словом стали називати і Бога «Dominus Deus» – Господь Бог. І це правильно, адже саме Господь Бог створив наш спільний дім – планету Земля. У Біблії написано, що спочатку земля була пустельна та безлюдна. Однак Господь не хотів, щоб у людини був такий незатишний дім. Бог наказав, і з'явилося світло, утворилися небо, гори, річки, моря та суша. Потім із землі почали з'являтися дерева і квіти, в морях і річках захлюпалися рибки. У небі й серед рослин почали пурхати метелики та співати птахи. Сотні різних тварин побрели полями і лісами. На прекрасній планеті все було готове до зустрічі людини. З великою любов'ю Господь створив його із землі і дав йому подих життя. Перша людина, Адам, розплющив очі і побачив величезне блакитне небо, відчув дотик теплих променів сонця. Він сів і озирнувся. Неможливо описати словами те захоплення, яке він відчув, дивлячись на навколишній світ.
Як гарно! Що це таке? – вигукнув Адам. Це твій дім, – відповів людині Бог. Я прикрасив його тобі. Ти керуватимеш ним, тому тобі треба познайомитись з усіма його мешканцями та дати їм імена. А чи я зможу це зробити? – спитав чоловік у Творця. Звичайно, адже я дав тобі потрібні знання, запевнив його Господь. А ось і твої перші гості. На плече Адама сіла невеличка сіра пташка і заспівала чудесним голосом. Руде пухнасте звірятко звернулося біля його ніг, а величезний звір з гіллястими рогами ласкаво штовхнув його носом у плече. Тебе я зватиму солов'ям, тебе лисицею, а тебе благородним оленем, сказав чоловік. Адам дав імена всім тваринам, птахам та рибам, але не знайшов серед них нікого схожого на себе. Йому ніби чогось не вистачало серед усієї цієї краси та гармонії. Бог із самого початку знав, що так і буде, тому навів на людину сон і з його ребра створив другу людину – жінку. Коли Адам прокинувся і побачив її, він дуже зрадів, адже тепер не був єдиною людиною на планеті. Перші люди розпочали своє щасливе життя у прекрасному і затишному будинку під назвою Земля.
Яка чудова історія! Я б хотів би побачити землю такою ж прекрасною, як при створенні.
Тато читав у Біблії про те, що настане час, коли Бог знову перетворить землю на райський сад. Як хочеться, щоб ми разом жили в цьому новому, прекрасному та затишному будинку.
А зараз хочемо з вами поділитись цікавими фактами про все на світі. А ви знали, що коли ви перебуваєте на висоті, то у вас починає швидше рости волосся? Наприклад, коли ви летите в літаку, волосся росте удвічі швидше. Земля здійснює один повний оберт навколо своєї осі за двадцять чотири години. А якщо бути більш точнішими, то за двадцять три години, п'ятдесят шість хвилин та чотири секунди. У вас колись виходило лизнути свій лікоть? Впевнена, що ні, адже анатомічно це просто неможливо. Більшість одразу спробувала дотягнутися язиком до свого ліктя. А ти? Упродовж всього життя людини в неї потроху ростуть ніс та вуха. Бідна задня сторона людського коліна, адже в неї немає назви на багатьох мовах світу. А ви знали, що візерунок язика такий же унікальний, як і візерунок відбитків пальців? Половина населення нашої планети, а то і більше, наживо ніколи не бачили снігу. На цьому у нас все. А ще більше цікавого ви почуєте у наступних випусках. До зустрічі!
Перевір себе.
Ось і настав час запитань, які я задаю в кінці кожного випуску. Отже, перше запитання. Як називається столиця Австрії? Правильно, Відень. Наступне запитання. А чи є Альпи на території цієї країни? Так, є. Південь Австрії – це долини та пагорби, які оточені саме Альпами. Наступне запитання. Каринтія – це найтепліша чи все ж найхолодніша частина країни? Вірно, це найтепліша і найсонячніша частина країни. Тут більше тисячі двохсот озер, і в багатьох з них така чиста і прозора вода, що її можна сміливо пити. Четверте запитання. Багато австралійців мають гарну звичку посміхатися людям. Так це чи ні? Так, це дійсно правда. Адже ти комусь усміхнешся, тобі хтось усміхнеться у відповідь, і гарний настрій на увесь день забезпечений. І останнє запитання. Чи дійсно австрійці дуже люблять випічку з сиром та яблуками? Правильно, вони дійсно дуже полюбляють подібну випічку. У них навіть є рецепт омлету з яблуками. Ось і добігає наша програма до свого завершення. І настав час прощатись. Тож, бажаю тобі гарного настрою і кажу до зустрічі. Бувай!
Дружболандія.